двадцять першого березня весь світ звертає увагу на людей з найпоширенішою генетичною аномалією – синдромом Дауна. У визначенні саме цього дня є символи двадцять один. Трисомія, тобто наявність зайвої третьої хромосоми у двадцять одній парі. Місяць теж третій по порядку. Всі, хто виховує в родинах сонячних дітей, хто займається їхньою реабілітацією, запевняють, опускати руки не варто.
Синдром не вирок, не замикатися у родині, не вважати це горем, а якнайшвидше звернутися до громадських організацій, які об'єднали такі родини і успішно реабілітують своїх дітей. тринадцять років працює організація «Серце матері» і доводить, що поширена думка «дітей з синдромом Дауна неможливо навчити» існує тільки тому, що багатьом це вигідно.
Я как мать и как руководитель хочу этим родителям донести, чтобы они не закрывались в своих квартирах, чтобы они больше э, общались, чтобы они больше выходили э, к людям, чтобы они э, не стеснялись. Это не беда, это не горе, это просто другой человек.
У всіх присутніх різнокольорові шкарпетки. Учасники круглого столу анонсують всесвітню акцію «Lots of Socks». Привертають увагу до особливих дітей. Стартувала ще одна благодійна акція «Срібна монетка», яку проводить всеукраїнська організація «Даун-синдром». Четвертий рік благодійні внески витрачаються на навчання дітей та їхніх родин.
Мы наших детей не держим закрытыми, мы с ними ходим по улице, мы с ними ходим в супермаркеты, мы с ними в поликлинике, э, в театры ходим, в драмтеатр, на сказки ходим, в кукольный театр, чтобы мы не закрывались, чтобы мы своих детей не, э, с- не, не держали закрытыми з- в четырех стенах, а мы публичны, и мы не хотим скрывать, и мы не хотим их прятать, потому что они такие же, как и все.
Гончарівка запрошує всіх батьків, які виховують особливих дітей, приходити до центру для користувачів з особливими потребами. Тут навчають заходити на спеціальні форуми і отримувати все більше інформації. Європейська програма «Виходь в інтернет» якраз розпочалась на цьому тижні.
Інформації зараз, ну, мабуть, у друкованому вигляді ще не вистачає, але в інтернеті вона є. І якщо батьки дитини з синдромом Дауна оволодіють навиками пошуку в інтернет, навиками користування спеціалізованих форумів, то вони, мабуть, будуть мати ту інформацію, яка потрібна.
Дитина з синдромом Дауна може народитися в будь-якій родині, незалежно від способу життя батьків, національності, стану здоров'я, статку, освіти, шкідливих звичок. Один із шестисот восьмисот немовлят з'являється на світ з цим синдромом. Причому це співвідношення однакове в різних країнах, кліматичних умовах, соціальних прошарках. В Україні торік народилося чотириста сорок п'ять таких дітей.